А пам'ять давні ятрить рани, пливе, мов павутина рання, і серце, й душу оплітає, спасіння не шукай, немає. А пам'ять крізь колючі терни прорветься, в сторону не зверне і пронесе болючий спомин, і дні, і ночі ним наповнить. А пам'ять крізь віки століття пересторогою засвітить. Життя уроки, хто забуде, не вартий глянути в майбутнє. І з покоління в покоління хай світить пам'яті проміння, хай не тьмяніє і не гасне, хай стукає, мов серце власне. Мов черкнув душу гострим стременом, заглянув ранок сірий у вікно, як тенькає в тривозі кожна мить. Тобі болить, втомився день у круговерті справ, блаженство мрій крилатих відібрав, в чеканні застигає кожна мить. Тобі болить, і вечір похилився на плече, у тиху ніч, у сон перетече, та спокоєм і ніч не забринить. Тобі болить, а ранок, день і вечір, як брати, гармонію все прагнуть віднайти. Життя ж сочиться ранами століть. Тобі болить.